Єдиного визначення співзалежності досі не існує. Багато хто використовує цей термін, щоб описати поведінку людини, у партнеру якої є алкогольна, наркотична чи ігрова залежність. У цьому випадку мають на увазі дисфункціональні відносини, в яких одна людина підтримує хворобливий стан іншої. Однак часто це поняття визначають набагато ширше, як патологічний стан емоційної, соціальної, фінансової чи навіть фізичної залежності від людини. Співзалежні відносини припускають, що люди настільки пов'язані у різних сферах життя, що не спроможні діяти автономно. Якщо їхні стосунки псуються чи руйнуються, миттєво страждають і інші сфери життя – від професійної реалізації до фізичного здоров'я чи матеріального благополуччя. Для співзалежних людей партнер – це годівниця, з якої поповнюються базові потреби – від матеріального благополуччя до почуття безпеки, і яка покликана залікувати їхні емоційні рани. Співзалежність – це насамперед крайня емоційна та ментальна зануреність у життя іншого, змішання ролей, функцій та емоцій. Співзалежні люди дуже легко заражаються настроєм близького і відразу приймають усі прояви його почуттів на свій рахунок. У відносинах без співзалежності людина перш за все контролює своє власне життя, здоров'я та емоційний стан. Він розуміє, що може впливати на емоції та життя близьких, але у нього немає ідеї керувати ними.